Доброго дня! Вас вітає компанія Autopark.ua. У нас в продажу з'явився новий міський кросовер Audi Q5. Найпопулярніша модель кросоверів лінійки Audi. Автомобіль 2011 року випуску. Має оригінальні диски та комплект зимової гуми. Повний привід даного авто порадує прихильників бездоріжжя. Авто у відмінному технічному стані, має історію обслуговування. Великий простір багажного відсіку стане незамінним при подорожі разом з родиною. Додаткові органайзери та складування заднього ряду додадуть ще більше місця. Дволітровий дизельний двигун. Текстильний салон у відмінному стані. Електрорегулювання сидінь. Електричні склопідйомники, а також регулювання та підігрів дзеркал заднього виду. Якість матеріалів на високому рівні. Має панорамний дах. Динаміка, комфорт, впевненість. Це все ви зможете відчути за кермом даного авто. Автоматична коробка перемикання передач. Клімат-контроль та мультимедійна система. Автомобіль повністю у рідній фарбі, в ДТП участі не брав. Пройдено повне ТО, два комплекти ключів. Великий простір для пасажирів заднього ряду, а також дефлектори для комфортної температури. Даний автомобіль ви можете придбати за готівку або у лізинг. Орієнтовний платіж 27 тисяч гривень. Ми знаходимося за адресою: місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2. За більш детальною інформацією звертайтеся до менеджерів за номерами, вказаними на сайті.